Привіт! Я Юлія Черненька, стоматолог-ендодонтист клініки Dent Line. Сьогодні поговоримо про карієс, один з найпоширеніших стоматологічних діагнозів. Чи знаєте ви, що навколо нього існує багато міфів? Давайте розвінчаємо їх разом. Цукор впливає на розвиток карієсу, але основна причина – це бактерії, що утворюють наліт на зубах. Вони живляться вуглеводами, і це не лише солодощі. Дуже важливою є якість гігієни зубів, правильний догляд та періодичні огляди у вашого стоматолога. На жаль, карієс часто розвивається без болю, особливо на початкових стадіях. Саме тому важливі профілактичні огляди. Вони допомагають виявити проблему ще до появи болю. На початкових стадіях карієс можна спробувати зупинити ремінералізацією, але якщо вже з'явилась порожнина, без пломбування не обійтись. Карієс не зникає сам по собі. Сучасна стоматологія – це безболісне лікування. У клініці Dent Line ми використовуємо новітні методики, щоб зробити процедуру комфортною і безболісною. Якість лікування залежить не лише від матеріалу пломби, а й від професіоналізму лікаря, правильного діагнозу та догляду за зубами після лікування. Ми завжди підбираємо оптимальне рішення для кожного пацієнта. Сподіваюся, тепер вам стало зрозуміло, що є правдою, а що є міфом у лікуванні карієсу. Не забудьте про вподобайку цьому відео та контрольний огляд у стоматолога.